Ми з Вінницького апеляційного суду. Ми вже восьмий рік поспіль підтримуємо таку чудову акцію, яка називається «Народжений у вишиванці». Ми даруємо вишиваночки діткам, які народилися в цей день першими.
Тимофійчик отримує свій особливий подарунок – першу вишиванку. Хлопчик на світ з'явився о 5-й годині ранку. Мама новонародженого каже, як тільки синочок підросте, одразу приміряє сорочку.
Дуже люблю вишиванки і взагалі сама колись вишивала бісером. Подобалось мені так. Тому дуже вдячна вам за такий подарунок, і це взагалі, для мене таке цінне таке. Обов'язково у нас мають бути такі свята. І я вважаю, що вишиванку не лише в свято таке потрібно вдягати.
Символічний національний одяг підготували для доньки Руслани Федорець. Її крихітна Емілія також народилася однією з перших.
Не очікувала, ну, звичайно, буду носити. Це патріотично, тим більше зараз в теперішній час, може і раніше це було якось не так важливо. Хтось дотримувався, хтось не дотримувався, а зараз мені здається, що це в самий раз.
Акцію «Народжений у вишиванці» Вінницький апеляційний суд проводить з 2016 року.
Завжди такі акції, вони привертають увагу, і вони викликають емоцію, і суд асоціюється з чимось теплим, дуже добрим і насправді з такою, знаєте, людяністю і підтримкою. Тому нам дуже подобається ця акція, всі дуже охоче її підтримують, і перебувати в стінах пологового будинку насправді дуже приємно в цей день і бачити емоції мам.
Лікарі Центру матері й дитини зазначають, патріотичні акції завжди підтримують, а особливо у цей складний час.
Це на користь не тільки нашим співробітникам, які ми знаємо, що ви прийшли, тримає нас в тонусі, ну і нашим новонародженим діткам. Це досить такий потужний і хороший привід, щоб привітати один одного з цим святом.
Загалом у пологовому будинку номер 3 цього дня на світ з'явилося восьмеро маленьких українців.